Росіяни вперше атакували Харків авіабомбами. На складах їх величезна кількість. Армія Росії готується наступати або продовжить терор. Дивіться далі. На цих кадрах перші секунди після удару. Російські війська завдали удару по Шевченківському району Харкова керованими авіабомбами великого калібру в середу вдень двадцять сьомого березня. Це перший удар такого типу. Авіацію для атаки житлових кварталів Харкова росіяни не використовували вже два роки.
Або вони запускали ті бомби з висоти, тобто задавали їм траєкторію, оскільки вони не є точними, або все-таки вдалося з російською авіації десь змогти якомусь прорвати, пройти оборону літаку, нанести бомбовий удар. Але швидше за все, це все-таки пуски з максимальних висот літака, тобто збільшена траєкторія, і вони прилетіли.
Було два прильоти. Перше влучення по загальноосвітній школі, друге – прямо серед житлових будинків. За попередніми даними, окупанти застосували дешевий аналог крилатої ракети, виготовлений на базі ФАБ двісті п'ятдесят.
Очень дешевая, очень простая, подвесил, плюс комплекс планирования, вот крылышки подвешиваются, и она просто как жабка по воде скользит, не просто падает вниз вертикально, а просто скользит, самолет находится очень далеко от м- возможности, чтобы его сбили, и вот таким образом просто забрасывают нас этим чугунным мусором, превращая когда-то цветущий Харьков просто в безжизненную пустыню.
Відомо про одного загиблого чоловіка. Він під час удару окупантів перебував на вулиці біля будинку. дев'ятнадцятеро людей постраждали, серед них четверо дітей. Пошкоджено два п'ятиповерхові та чотириповерхові житлові будинки, а також три автомобілі.
З чим воно пов'язано? Не стільки з наступом, власне, чи спробами наступу росіян на Харків, оскільки таких величезних військ у них на цьому напрямку немає зосереджених. Ну, для порівняння, півтора тридцятидвохтисячну Авдіївку, де жило тридцять дві тисячі населення, районний центр, вони атакували силами, ну, майже в п'ятдесят, а в час там пікового зросту шістдесят тисяч людей.
Тоді як на півторамільйонний Харків, де окупанти свого часу втратили ефект несподіванки, потрібна величезна кількість військ, пояснює Іван Тимочко. Навіть не для того, щоби зайти до самого міста, а обійти його з флангу. А ось ракетного потенціалу для терору російські окупанти мають достатньо. До того ж у Росії почали переробляти потужні радянські бомби часів Афганістану ФАБ три тисячі.
Потому что это работает, потому что дешево, сердито, и оно очень эффективно. Тем более, что есть уже бомбы, которые пролетают не сорок километров, а под девяносто называли такую цифру. То есть она планирует и попадает в цель, разрушительно, очень ужасно, очень страшно.
И просто еще раз, дешевизна и простота. То есть не надо высокоточные какие-то ракеты использовать или дорогостоящие ракеты. Просто берешь эту болванку, они называют ее чавуней, и вот и отправляешь, и все, она делает свое дело. Как Авдеевку мы потеряли преимущественно при использовании россиянами такого типа бомбы.
Знеструмити Харків, щоби він став нежиттєздатним. Прямим текстом пропонують російські депутати.
Я думаю, Харьков надо обесточить до такой степени, чтобы он стал нежизнеспособным. Что вот эти восемьсот тысяч человек, которые там остались, сели в машины пешком, с тюками, на повозках и на запад.
У Кремлі не зупиняться ні перед чим, аби залякати мирне населення, знищувати його, кажуть експерти. Тим самим російський диктатор досі вірить в ідею привернути увагу світової спільноти та схилити Київ до переговорів.
Активізувалися дебати і обговорення навколо цього плану без присутності Росії. Ну, звичайно, Росія, Путін хоче бути як одним з суб'єктів політичного процесу. Він намагається в будь-який спосіб, навіть терором, привернути до себе увагу для того, щоб його задіяли, бо це б'є дуже сильно по його самолюбству, оскільки за крайніх там двадцять років чи навіть двадцять п'ять, вперше, коли з ним на міжнародній арені ніхто не обговорює міжнародні геополітичні процеси, згідно яких, напевно, вся планета буде жити найближчих там п'ять-десять років.
А це руїни ресторану у Харкові. Російські терористи запустили туди свій шахед. На щастя, тут обійшлося без постраждалих, але в житловому будинку, що поряд, вибило вікна. У Харкові, як і раніше, працюють навідники, каже Іван Ступак. Їх затримують співробітники ес бе у, а російське еф ес бе вербує нових.
Им дают какие-то, дают какие-то координаты условно. Вот в этом садике, например, там сто пятьсот бандеровцев находится. И вот они, ага, понятно, все, мы туда отправляем. То есть в силу своей не особой точности и в силу разрушительности особо сильное, ну, особо большое количество координат ей не нужно. Вот она прилетает в какую-то точку, и ну, там, по-моему, в радиусе трёхсот метров, ну, толком ничего не остается.
Ще одна із можливих цілей Кремля – створити кризу переселенців в Україні, каже Іван Тимочко, збільшити навантаження на медицину, логістику, освіту, щоби через внутрішні проблеми схилити Київ до капітуляції. Можливо, в рамках цього плану знову почали обстрілювати цивільні об'єкти і у столиці.
С одной стороны, Харьков уничтожается, люди выезжают, люди бедствуют, внут-, масса внутренне перемещенных людей, бюджет не получает деньги, Харьков умирает постепенно, люди проклинают действующую власть, на фронте россияне постепенно продвигаются. То есть, ну, такая вот гибридная стратегия. С одной стороны, уничтожается город, чтобы в нем никого не было, с другой стороны, они продвигаются по фронтам.
Зруйновані житлові будинки у Харкові росіяни подають своєму внутрішньому споживачеві як удари по базах НАТО. Як, наприклад, двадцять восьмого березня воєнкор Кацінок черговий обстріл житлових районів Харківської області назвав знищенням військового заводу. А у бік громадян України запускають ІПСО, що це нібито помста за Білгород та Крокус-Сіті у Москві.
Все, що можна зробити, вже зроблено, виходячи з тих спроможностей, можливостей, які є. І ті системи протиповітряної оборони, які можна задіяти, задіяні, і і розвідка, яка розвідує ворожі пускові установки, ті ж самі С триста, які там знаходяться в межах кордонів. Ми, ми ж бачимо з вами, як знищується постійно на східному напрямку і ворожі ті штори, системи протиповітряної оборони. Ми бачимо, як знищуються їхні е, е, засоби ер ес зе о, раді, е, ті ж самі е, смерчі.
Від Харкова до найближчої території Росії двадцять шість кілометрів на північ. Ракети долітають дуже швидко. Силам П П О З С У доводиться моментально реагувати. Але не завжди це вдається. Тим більше засобів типу «Петріот» недостатньо, які здатні збивати балістику та інші авіабомби.
Когда-то господин Подоляк говорил про одиннадцать комплексов «Патриот», которые нам необходимы. Ну, у нас было три. Сейчас осталось, по-моему, два с половиной. Мы там пару установок потеряли. Экипаж, к сожалению, потеряли. Это снова обучаться людям нужно. То есть и снова просить этот «Патриот», и кто нам даст его, и снова, опять же, экипаж. То есть это какое-то время займет.
Тому ефективніше збивати літаки, ніж чекати на «Петріоти», каже Іван Ступак. Окрім терору мирного населення, російським командирам не вдається нічого вдіяти у військовому плані. Успіху на харківському напрямку окупанти не мають. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтеся на канал «Новини Донбасу», щоби не пропустити головне.